Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Привіт всім! Мене звати Саша. Я сьогодні розкажу вам про погоду. У Тернополі 16 серпня ясним небом буде тільки вранці, потім <clears throat> його затягне хмарами, які протримаються до пізнього вечора, без опадів. Температура повітря вдень плюс 23-32 градусів тепла, а вночі 21-26 градусів тепла. На Тернопільщині 16 серпня ранкове прояснення не зробить великої погоди. На фоні похмурого дня в цілому без опадів. Температура повітря в плюс 22-30 градусів, а вночі 21-26 градусів тепла. Передаю привіт своїй родині.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.